Доброго дня, люди мої дорогі. З вами я, Олександр, місто Дніпро, і вже двадцять сьоме травня. Сьогодні у нас день жалоби. Я вчора став свідком, і не тільки я, а й всі мешканці Дніпра стали свідками ще одного ракетного удару по мирних людях. Це дуже не вкладається в голові, чесне слово. Люди добрі, ще одна новина, за яку я не міг з вами не поділитись, це був повний треш. Ну, в принципі, я вже не дивуюсь ніяким змінам, новинам і тому подібне, і якихось законах там, да? Я не дивуюсь вже нічому. У нас в країні е, постійно, я розумію, що постійно у нас е, тільки якісь заборони, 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 заборони і ще раз заборони. Я не пам'ятаю на своїй, на своєму віку, да, скільки я оце тут піднімаюсь, живусь, живу, розвиваюся, там, стараюсь якось виживати. Я не пам'ятаю, щоб мені в чомусь було легше. Коли я став підприємцем, вони вигадували такі схеми, що мені просто прийшлось уйти в тінь, да? Там прикриватися, нет доходу. Тобто я хотів по-хорошому, але по-хорошому не виходить, тому що дуже важко. І так багатьох. Зараз взагалі не знаю, зараз взагалі повний треш, повніший. Ну, не будемо про це. Суть ролика в тому, що е, новина, яку я побачив учора, це та, що проталкують законопроект, щоб саджати людей, а іменно е, чоловіків, тих, що виїхали за кордон, ну, під час війни. Тобі ж, коли вони повернуться, їх будуть саджати. Я не пойму, з чим зв'язано це все, як, яка логіка цього законопроекту, якщо вони його приймуть, ну, к примеру, да? От. Я думаю, що влада е, людей не цінить. Ну, влада і люди — це зовсім різні речі, для, я так вважаю, да? І тепер ті, що люди хотіли би повернутися, да, з сім'ями там і так далі, е, вряд чи повернуться. Значить, влада не, не хоче, щоб люди поверталися в Україну. Не пойму логіки абсолютно. Ну, от, не знаю, напишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Кстати, законопроект цей кинули, е, ну, то есть, сама задум цього законопроекту, хто його придумав, Це чоловік, який став автоматом на місце Єрмака. От. Тобто ніхто не вибирав, просто так, ну, він був як замом, да, чи ким там, і він автоматом став на це місце і зараз хоче виділитись такими. Ну, в принципі, я нічому не дивуюсь, тому що в нас, що б там не прийняли, воно все, ну, не в пользу людей, скажімо так. Пишіть коментарі, буде інтересно почитати, що ви думаєте з приводу цього. А я надіюсь, що такі нелюдські закони, вони не можуть просто право навіть на те, щоб їх якось розглядати. Ну, на мою думку, це не знаю, для кого це зроблено. Але я хочу сказати, що якщо люди будуть всьому соглашатися, в тому, іншому, третьому, десятому, це ми самі все це і будемо робити. Ну, я ще, я гадаю, що все це зв'язано план в долгую, да? План на длинну дистанцію, починаючи з ковіда і так далі. І все це робиться нашими руками. Якщо люди скажуть ні, ні війні, ні ковіду, ні вашим законам, нічого цього не буде. Але більшість все це мимо ушей, і ми з усім цим соглашаємося. От такі новини. В цілому в Дніпрі все, ніч пройшла тихо, але одна повітряна тривога в нас була. Ну, надіємося, що день буде тихий і спокійний. Всім гарного дня і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро. Пока-пока. Бувайте здорові!